Але що тут ліва різьба? Тобто, коли ми тут, виходить, відкручуємо, воно навпаки закручується. А коли ми вроді закручуємо, то воно відкручується. Це ж для тих, може, хто ще не знав щось. Бо воно виходить так, диск крутиться, і воно сам йде на самозатяжку собі. І все, щоб воно, не дай Бог, у вас не десь не відлетіло, не злетіло. Ось собі таку диви катушечку кляц. Зараз ми зафіксуємо тут.
Красота.
Тут фіксується, у нас фіксується, щоб ви могли нормально зажати.
Це все в наборі йде?
Конечно, два акумулятора. Зарядка, і це все за 4300.
Ну ці всі ключики, оці всі.
Да, все, все, все тут.
Даже стяжку бачу.
Кого? Стяжку?
Білу стяжку. Да.
Наша тут стяжка, я не знаю. А, для ремня може. Ну, стяжка то таке діло. Житейське. Короче, дивіться, дві батареї, зарядка, ремень. Все, ми його, в принципі, зібрали, диск победитовий на пайку. Зараз ідемо пробувати, будемо косити. І це все за 4300 гривень. Всього на всього. Тобто ціна халявна.
3 роки гарантія.
Три.